Від Героя Радянського Союзу до вождя племені ірокезів, льотчик Іван Іванович Даценко, уродженець нашого краю. У 44-му році значиться, що не повернувся з бойового завдання. Під Львовом 2 його літак був збитий. І говорять, що чутки ширили, що він не загинув, він залишився живих. Вийшов вождь, але такої слов'янської зовнішності, і на українській мові сказав: «Здоровенькі були». Сказав, що він з-під Полтави, що він не загинув, попав в полон до німців, з полону втікає. Він розумів, що з ним буде, якщо він повернеться сюди. Тож він перебирається до Америки. Там він почав зустрічати з однією доньку вождя племені. Він на ній одружується. У вождя племені не було синів, тож після смерті вождя він стає вождем цього племені, адже він був дуже розумним, він знав декілька мов. У 2010 році був виданий справочник Герої Совєтського Союзу. І нам передали фотографію цього справочника, де на 362 сторінці записано, що Іван Іванович Даценко помер в 80-х роках у Канаді, резервації ірокезів. Підписи, які ще потрібні докази?